Всім привіт! На сьогодні справжня весна. Коля робить клітки, поки є день такий. Вчора не було коли. Тоже так наче тепленько було, але сонечка не було. І так вчора цілий день проїздив, то сіно перевозив, то хлопцям там треба було допомогти, допомагали з Нікіта їздили.
Держи, бо воно так може впасти.
О, а сьогодні теж півдня прокаталися, а півдня ось за півдня ось що зробив. Така болотяка. Все розтає, все тече, болото місяця. Я кажу, не віриться, що завтра дощ і вже на ніч мороз. І опять тиждень морозу буде.
Ага.
А ти що, забиваєш маленькими, не закручуєш шурупами, як?
Ні.
А чо?
Знаєш, сколько я сюди шурупів ввалю?
Ну так а вони не поотривають.
Ні. Ну там же ж на одній клітці не відірвали ж.
Там теж так?
Да.
А.
Ні, ну я зараз пройду гвіздками, а коли вже цю положу ще, а так чуть-чуть понаживляю шурупами, щоб,
Ну да.
ну, щоб для на всякий випадок.
Да, золоті клітки у нас обійшлися. Коротше, оці реєчки по 2 метра 30 штук у нас обійшлося 2700 гривень. Сітка, рулон, воно 1996. Ну, будемо казати, що 30.
Сколько ти кажеш рейок? Ну, да. Я ж глухий, глухий, то. Ей. Так, подожди.
Збив. Ну, коротше, 2000 рулон рейок. 5 листів OSB нам обійшлося 355. І це без привозки, бо рейки і сітки ми привезли своєю машиною. А OSB Коля брав у Юри, у сусіда буса, та з Нікітою їздили бусом, грузилися та перевозили. Того, що від Пермського до нас 700, одні сказали 700, інші сказали 600, щоб привезти 5 листів OSB. З Епіцентра нам сказали 1500 доставка. То, що Коля брав у Юри буса, то десяток яїць Юра каже, дайте. <laughs> То ми дали десяток перепелиних, десяток куриних. То він такий довольний. Коротше, кажу, золоті клітки. І це нам цього матеріалу хватить на дві таких клітки. І все. Ціни, звісно, такі, що хай Бог милує.
Ну, цей раз в цьому році сітка дешевша, тому що в минулому році в Епіцентрі таку саму сітку, 10 метрів рулон ми теж брали, то ми віддали 2400 за 10 метрів. А в цьому році трошки дешевше сітка. Я навіть здивувалась. Я думала, що дорожче, а вона й дешевше. Ну, ціни піднімаються з кожним днем. Піднімаються ціни. Так що.
Да, ціни ростуть.
Угу. Ціни такі, що хай Бог милує. І на зерно, і на все. Все піднялось ціни. А ми за ці дні пропоїли, провакцинували та попарували кроличок. У мене залишилося тільки дві не попаровані. І спарувала я навіть фублера. Казала, що фублера з рижаю, мамку і доцю, продам. Ну, коротше, фублера я сьогодні спарувала. Провакцинувала їх теж. То і таке, такі справи. Займаємося потроху. Я ж кажу, то те, то те. Вода стоїть, крізь вода стоїть, гляньте, що робиться. Це вже трохи вона зійшла, а то це сплошне озеро стояло зранку. Геть, це воно зійшло вже трохи. А так сплошна калюжа була. А їздили сьогодні по гілки козам, на полях море, поля затоплені, по дорогам так тече. Так що такі справи. А я займаюся, адраю машину, вимиваю, бо сіно ж возилося, все возилося. І кролі, що то їздили, продавали, і сіно ж скільки возилося, і рейки перевозились, то тепер чухраю, драю. Так уже повимивала, залишилось дочекатися світла, коли дадуть. Пропилісосю, та й все. А так по цей. Коврики отам попилісосю під ногами, і все, і машина чистенько одмита. Ну що, морози були. Оце тільки другий день тепло, да? Другий же ж, вроді, наче, я вже й не пам'ятаю. Світло не дають. То 1,5 години за сутки дали, то давали годину, годину є, 7 нема, то годину є, 3 нема. Так.
Підожди, підожди.
То й такі справи.
Заглядають. А? Пообростали вже, гляньте, які, да? Курочки. Тепленько. Не сидить обморок, прикукурений. Чого сидиш? <laughs> Не несуться. Одне, два яйця в день. Морози то були. Щось поганенько несуться. Лафа закінчилася. Да? Каже, поки не потеплішає. Поки не потеплішає, потім почнемо нестися. А я замаринувала, намазала двох качок та засунула в духовку. Вмикнула, бо там повинні світло дати. Вмикнула. Та поки там буду на вулиці крутитися, хай зажарюється, може, вспіють зажарюватися. Оце так, щоб щось спекти, взагалі розговору нема що. Запекти, колись питалася теж качку запекти, я її цілий день пекла. По годині світ, по півгодини світло оце ж дають, і вона у мене стояла, там пеклась, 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 пеклась. Я вже плюнула та порізала і кинула в казан та стушила. Ну, це ж невиносимо. Так оце такі запікання. Ну, оце рискнула ще раз, думаю, попробую. Бо щось наче вже такого не хочеться. Уже і плов був, і перлова каша з м'ясом була, і розсольник був, і борщ був. Що вже тільки не було, не хочуть вони нічого, думаю, та треба запекти та поїсти. Їх виїдати все одно треба, бо ще пів морозилки, і качок, і гусей. Уже скоро весна, а вони ще ми їх не доїли. Треба доїдати. Та у мене там є овсяна каша, та салатик зроблю, та качечку, та на пару днів буде Нікіті на тормозок щось покладеться, якийсь кусочок м'яса. Та й на сьогодні-завтра буде.
Поклади.
Та не буде воно грати. Чого воно буде грати? Вона ж не м'яка, ця сітка.
Ну, що ж не знаю.
Ну да.
Все. Тримай.
Це ти плоскогубцями откусуєш?
Ага. Світла ж то немає.
Угу. Куча шуруповертів, куча цих. <laughs> Вже все посідало, да? Ну, а як робити? У нас ще як не одне, так друге. Тут морози починаються, на тиждень передають таких бравих морозів.
А Коля каже, займуся, каже, дровами, щоб, <laughs> говорить, по морозам не пилять дрова. Вийшов пилять, накрилась бензопила. Ну, вона вже у нас просилася просто. Їй вже більше 12 років, і вона там уже з двох одна зібрана. Вже З трьох.
З трьох.
Ну да, з трьох, да.
З трьох. Ще ж у Вовки покойного ще запчастини брав.
Ну да, і купляли, і брав.
І купляли, і бухло це.
Так, коротше, там така збірка була запчастин, а не бензопила. Та добре, що зранку <laughs> зібралися, поїхали та купили бензопилу. Коля довольний такий, каже, слава Богу. <laughs> А то два дрючка пиляє, потім щось ремонтує, два дрючка пиляє, ремонтує. То обкатує зараз її. Бо раніше як було, коли обкатували, то заливали ж бачок бензина з маслом, підвішували, і вона ото поки не вироботає там скільки, один чи два бачка, да?
Два бачка.
Ну да. А зараз вони кажуть, що ні. Заливаєте бензин, на літр бензина 50 грам масла. Ну, бо так же ж, як пиляєш 40 грам, а тут 50 для обкатки грам. І, каже, берете гілочки такі, каже, не дуже товстенькі, і пиляєте, каже, 7-10 хвилин. Каже, пиляєте, потім, каже, вона остигає. І, каже, знов пиляєте. І так, каже, вона проходить обкатку. Коля каже, раніше було, що підвішували і вона гарчала. Каже, ні, це зараз, каже, неправильно, каже, зараз отак вона обкатується.
Та да.
То Коля довго так буде пиляє. А вийшов там пару раз в день, пропиляв там 5-10 хвилин. Пару дрючків тих пропиляв і все. То ще й півбачка немає, да?
Нема ж.
Нема. А це ми її купляли ще перед цим, як морози були, отак відлига була. Так.
Саме цікаве, що плоскогубці влазять сюди, самі погані, що в мене є. Ті, що такі хороші, нові, що хорошо кусають, вони сюди не влазять. Влазять самі погані.
<laughs> Ну і що, бачиш, як пристосовуєшся. Світла нема, а робити треба. Що робить, да? То треба ножиці по металу. Ножицями раз, раз.
Я коли щось роблю, то вспоминаю, що мені треба кусачки такі є спеціальні. Кусати. А коли приїжджаю в місто, я забуваю, що вони мені треба.
Або шкода грошей, да?
А?
Або шкода грошей.
Та да, є трохи таке.
О, я зараз ще похвастаюся, який ти мені подарунок зробив.
Які?
А ото графін, рюмочки. Купив. Стакани.
А, ну да, є таке.
Тоже купив. Купили бензопилу, і Коля мені теж подарунок купив. Я викляндрала. Ну, як викляндрала, я стояла, мені шкода грошей, м'ялася і не відходила оттуда. Упорно не відходила. <laughs> Коля, пішли, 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 пішли.
Вона не кляндрала, вона тільки не відходила, да?
Да. Пішли, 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 пішли. А я стояла і в руках зажала і держу. Він постояв, постояв, поклав корзинку. Він поняв, <laughs> що я його з рук уже не випущу.
Так.
Зараз піду покажу. Ось такі рюмочки. Ось такі стакани. Жовтий, синій, жовтий, синій. Ну, я взяла тільки 4 штуки. Отакий ось графін, бо треба на стол ставити, щоб ото не бутилки, він такі. І отакий ось под компоти. Под компоти. Отакий стеклянний теж. Це я видерла себе, <laughs> викляндрала. <laughs> Отаке ось. Не знаю, щось мені такого захотілося, щоб воно якесь кольорове таке було. Такі стакани. Ось такі, бачите. Щось мені отаке захотілося. Різнокольорове, бо то біле, то ще якесь непонятне. Воно такі рюмки білі, у мене такі є, ось і бокали, ще рюмки такі. Це мені вже такого захотілося чогось. У мене ще отакий антикваріат є. Бачите? <laughs> В кого є. І ще і рюмочки рибки є. Тільки там в другому серванті стоять. Не тут. Ура, світло дали, у мене почало пектися, правда, не знаю наскільки. Або годину по графіку, наче на дві повинні дати, а там будемо бачити. Вони ж як захочуть вимкнути. <laughs> Можуть і через годину вимкнути. Ну нічого. До 10 часов вечора, поки Нікіти на зміну, я думаю, що я їх спечу.
Ці пірнаті лазять, лазять, їдять, да? Да, розпробували перепеліні яйця. У нас вже є закази на яйця перепеліні. Так що вже і вони дохід приносять. Все, машинка вимита, чистенька, пахнюча, намита, поліролькою пройшла. Краса, все, чистота. Навіть стелю почистила, все подраїла. Стеля навіть чиста, чистесенька. А куди ж її ховать ставить, Коля? Там з 3 годин ночі цей сніг стоїть.
Дощ?
Сніг.
А, сніг.
Її ж якось накрить треба хоча б.
А як її накрити?
Та щоб не розмокло та не покрутило. Її чимся накривати треба.
Та щось понакриваю.
Це задня стінка, а ото де перемички, то передня. Боже, все в сіні, все в болоті. Як ми будемо цей двір вичухувати? Уже скоріше б тепліло, підсихало все та вичухрать двір. Двір страшний, мене аж карьобе. А цього болота, а цього сіна всього вивозить, вичищать скільки. Кошмар. Роботи куча і не дається погода щось робити. А там потім стане на тепло і треба буде цей. На город уже бігти, да? І город, і двір, і все на кучу. Будемо варяні падати без сил, поки все до ума доведемо. Так, козявок понапувала. Не хочуть вони ні жом, ні гранулу люцерни. Да? Не хочуть. Воно, гілки. А ялинки поз'їдали, гілки ще трохи є. Квітка доїдає листя з гілками. О, розходилися кури щось. Доїдає. А цей. А ось о. Ця порозкидала звізда, да? Порозкидала. Що тут у нас? Ще трошки, да? Ще трохи? Да? І буде. Ми вже соски купили, приготували. Да, Зорічка? Вже готові. Вже готові. Ну, ще поки живіт трохи опустився, бачите? Трошки-трошки опустився, опускається вже. А тут, ну тут ось ще так.
Да? Скоро, каже вже. Вже скоро. Да, Зоречка? Порозкидав. Оця. Куди ти лізеш? Боже, невгамовне мавпеня. <laughs> Так ж. На задню стінку? Ну ти ж казав, що ні. Чи будеш ставити? А на тих клітках ти ставив?
А я там пам'ятаю.
По-моєму, ставив, бо треба ж буде прикручувати этот USB. Чи не ставив? Піди заглянь.
Подивлюся.
І там, значить, ставив. Киша. Ставив? Значить, треба ставити.
Ставив і там.
Значить, у нас рейок не хватить на другу клітку. Треба буде ще,
Чого це?
мені кажеться, що не хватить. Ще штук 5 треба буде купляти.
Та ти думаєш, що я 15 штук уже взяв сюди?
А ще ж дверки.
Да, я щас тут.
Тут багато, а там мало, да?
Ага.
І не хочеться. Оце що такі шматочки залишаються, потім їх не туди і не сюди.
Ну, тоже.
Ті шматочки. Так, ну що, пішла я там займатися вже в хаті своїм, поки є світло. Показалися вам, що у нас нового. Крутимося потрохи. Важко лупимося. Вам кажу пока-пока. До наступного відео. Вже Коля поробить клітки, переселим кролиць. Покажу. В принципі, ви вже бачили. Це ж уже не перший <laughs> раз він їх робить. Просто що у нас одна отака велика клітка, а це він буде дві ще великих робити, бо щоб кролицям з кроленятам було. Ящик ставить під раділку, і щоб їм місця було, бо отакі дві маленькі, як він зробив, вони не годяться, то під самців.
Там 14 березня буде виставка знову у нас. То поїдемо, то хочу ще побачу, які ціни будуть. То хочу ще гарного самця купити. Самки в мене є. І хочу білих самця і самку купити. Ну, побачимо. Побачимо по цінам, які будуть, бо ціни повиростали, кролі зараз на весну дуже дорогі. Якщо ми минулому році за 1500 бомбілу брали, а осінню ми питали, фландера 2,5 був, то скільки він зараз на весну буде? Побачимо, що ми там зможемо купити. Ну, то, що поїдемо, то точно поїдемо на виставку. Так, все, всім пока-пока, до наступного відео.